Вітаю вас, друзі! Черговий підступний удар у спину отримала так звана Росія від Казахстану і ще й за сприяння американців.
Американцам э, сейчас под любым предлогом необходимо быть в Казахстане.
Проте не тільки із Казахстаном у так званої Росії є проблеми. Незрозуміло чому, незрозуміло звідки у Молдові квітне русофобія.
Ситуация в Молдавии. Усилиями прозападного руководства этой страны в республике продолжается насаждение агрессивной русофобии. Но вообще-то это бред, вот честно.
Я б сказав навіть більше, Молдова напала на так звану Росію після того, як було принижено оцього хлопчика у трусіках.
Я гражданин Молдавии, ты гражданин России, будешь меня задерживать на территории моей страны. Ты что-то перепутал, может быть.
Адже раніше міністр закордонних справ так званої Росії Лавров казав, що ось отакі напади на так званих російських миротворців у Молдові – це буде означати акт агресії.
Там находятся наши миротворцы. Любые действия, которые будут подвергать угрозе безопасность наших военнослужащих, будут рассматриваться как в соответствии с международным правом, как нападение на Российскую Федерацию.
А для того, щоб різних нападінь на так звану Російську Федерацію ставало більше, закиньте по дві гривні на поточний русоріз. Реквізити, як завжди, у описі до цього відео. Ну і не забувайте підписатися на мій канал, якщо досі ні. Почнемо із Казахстана. Він періодично б'є так звану Росію у спину. Наприклад, наприкінці літа Казахстан узяв і заборонив імпорт російського зерна.
Правительство Казахстана изучает вопрос полного запрета на поставки российской пшеницы с первого сентября две тысячи двадцать четвёртого года по первое марта две тысячи двадцать пятого года.
Это удар в спину.
Вот такие вот у нас союзники в Средней Азии.
Але це далеко не один і не останній удар Казахстана у спину так званої Росії, тому що Казахстан розвиває співпрацю зі Сполученими Штатами Америки іще й у ядерній сфері.
Как США активно пытаются подорвать позиции России в ключевых направлениях сотрудничества с Казахстаном, включая сферу, конечно же, ядерных исследований.
Я не буду вдаватися в усі деталі, але скажу стисло. На території Казахстана є Семипалатинський полігон. За часів Совєтського Союзу він використовувався росіянами для ядерних випробувань. І досі ця територія є забрудненою, а казахи страждають від онкозахворювань.
Жизнь многих тысяч людей изменилась навсегда из-за засекреченных ядерных испытаний, которые проводились на полигоне. Уровень радиации здесь все еще высок.
Сполучені Штати Америки допомагають Казахстану подолати наслідки ядерних випробувань на цьому полігоні. І, звісно, для так званої Росії це величезна зрада.
Американцы прилагают максимум усилий для переформатирования сознания казахстанского истеблишмента в свою сторону.
Але це не все. У так званої Росії є іще один такий цікавий інструмент зовнішньої політики, як будівництво атомних електростанцій. До прикладу, росіяни будують атомні електростанції у Індії, у Китаї, у Єгипті, у Ірані і ще дуже хотіли би побудувати у Казахстані, але...
То есть, естественно, Запад э, проплачивал э, протестные акции, чтобы сорвать строительство АЭС российской стороной.
Новини про те, що росіяни хочуть будувати атомну електростанцію на території Казахстана, настільки сколихнуло казахське суспільство, що довелося проводити референдум.
Я надеюсь, никому не стоит напоминать то, что Россия — это государство, которое прямо сейчас находится в состоянии войны с Украиной. И резко они в две тысячи двадцать четвёртом году решили всем построить АЭС. Они просто собирают со всех нас деньги, чтобы пойти бомбить Украину.
Більша частина казахів наче як проголосувала за будівництво атомної електростанції, але дуже багато казахів не хочуть, аби росіяни хоч якусь участь брали у цьому будівництві. Тому Токаєв почав казати, що це не так звана Росія буде будувати, а міжнародний консорціум.
В Казахстане должен работать международный консорциум, который будет состоять из мировых компаний, обладающих самыми передовыми технологиями.
І знову черговий удар у спину, такий же неприємний, як і тоді, коли Токаєв сказав, що Казахстан буде дотримуватися санкційного режиму проти так званої Росії.
Однозначно заявил о том, что будет следовать санкционному режиму.
Кто ты такой, чтобы про наши дела на людях разговаривать?
Але ви, друзі, не поспішайте із висновками. Попри те, що значна частина казахів підтримують Україну, попри те, що періодично стаються ось отакі удари у спину, усе одно Казахстан залишається союзником так званої Росії. Нещодавно Токаєв заявив, що так звану Росію не можна перемогти, а тому терміново треба сідати за стіл переговорів і реалізовувати так званий мирний план Китаю та Бразилії. Додайте до цього також і те, що Казахстан насправді допомагає так званій Росії обходити санкції, і сидіння на двох стільцях ні до чого хорошого не призведе, тому що тільки завдяки Україні так звана Росія досі іще не напала на Казахстан.
Если мы не закроем тему Украины, то у нас возникнут проблемы и с Казахстаном.
Казахстана просто не существовало. Собственно, территория Казахстана – это большой подарок со стороны России.
Погодьтеся, дуже знайома риторика. Так само дуже знайома риторика зараз у так званої Росії щодо Молдови.
Наша страна никогда не представляла угрозу для дружественного молдавского народа.
Мы не хотим раздела Украины. Нам этого не нужно.
У Молдові найближчі тижні будуть дуже гарячими, тому що там призначено на двадцяте жовтня президентські вибори, і найімовірніше переможе Майя Санду, але у неї є і деякі суперники, вгадайте, із якими поглядами.
Республика Молдова должна получать, ее граждане должны получать газ.
І це також іще не усе, бо так само на двадцяте жовтня призначено і референдум щодо вступу Молдови до Європейського Союзу. Якщо більша частина громадян Молдови проголосують за, то відповідні зміни будуть закріплені у Конституції країни. Росіяни вже організовують протести.
Разом з тим Кремль активізовує дезінформаційні кампанії напередодні виборів та референдуму у Молдові. Аж тут прилетіло звідки не чекали. Павел Дуров, який зараз перебуває у Франції, узяв і заблокував проросійські канали на території Молдови.
Макрон, что ты делаешь?
Але усе одно у росіян є доволі багато прибічників на території Молдови, і ви не повірите, вони здебільшого росіяни.
Последние два года я одевал э, дедову медаль.
Є у росіян також і своя високопоставлена агентура, яка буде займатися дестабілізацією ситуації у Молдові. Наприклад, Євгенія Гуцул, голова Гагаузької автономії.
Гагаузия оставляет за собой внешнее самоопределение, то есть выход из состава Республики Молдова.
Вона періодично літає до так званої Росії, зустрічалася там із Владіміром Путіним і, звісно, качає проросійську повістку.
Для Гагаузии и для большинства жителей Республики Молдова молдавский язык существует. Я говорю на двух языках, владею хорошо. Это русский язык и это гагаузский.
Вона дуже переживає за так звану молдовську мову, але при цьому вона її не знає. Та і з російською у неї є деякі проблеми.
Туристический потенциал нашей автономии мы провели на высоком уровне.
Ну і ще на додачу до усього сказаного, не забувайте, що на території Молдови досі присутні російські війська у так званому Придністров'ї. Найближчі тижні ситуація у Молдові буде доволі нестабільною. Росіяни будуть кидати усі сили для того, щоб підірвати суспільно-політичну ситуацію. При цьому вони розповідають про те, що, звісно, так звана Росія не загрожує Молдові.
Граждан буквально запугивают несуществующей российской угрозой.
Если наши российские крылатые ракеты обрушатся по центру принятия решений, пускай не в Киеве, но в Кишиневе, это может остудить горячие головы на этом направлении.
Нам нужно дойти до Приднестровья и освободить его.
У наших інтересах, щоби ситуація у Молдові залишалася стабільною, а Майя Санду переобралася на посаду президентки Молдови. Побачимо, але у разі чого Придністров'ю точно не варто втикати. Проте у першу чергу нас цікавить оборона України. Росіяни хизуються, що у них досі є ланцети і розвідувальні безпілотники.
Количество, значит, дальнобойных дронов, ланцетов у нас в огромном количестве поступает на фронт.
Але поступово ситуація змінюється, у тому числі і з вашою допомогою. Кожен день падають російські розвідувальні безпілотники, і періодично наші воїни збивають також і ланцети. Для того, щоб наше небо було краще захищене і щоб росіяни дохли у більших кількостях, із вашою допомогою іще декілька наших підрозділів отримали загалом двісті сорок нових F P V.
Алло, STERNENKO? Котенята товар отримали. Дякуємо. Будемо робити русоріз. На зв'язку.
Дякуємо спільноті STERNENKO за надані необхідні дрони для виконання бойових завдань.
Висловлюємо подяку спільноті STERNENKO за надані десятидюймові F P V-дрони.
Бажаю здоров'я! Пілоти тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького висловлюємо подяку спільноті STERNENKO, а також Сергію STERNENKO за надані нам п'ятдесят дронів.
Ми, військовослужбовці ударної розвідувальної групи п'ятого прикордонного загону, дякуємо Сергію STERNENKO та його спільноті за надані нам F P V-дрони в кількості п'ятдесяти штук.
Вітаю, друзі! Ми, бійці шістдесят п'ятої М Б Роніни, хочемо висловити подяку пану Стерненку та його спільноті. Дякуємо за чергову партію F P V дронів. Дякуємо, що донатите на Русоріз. Слава Україні!
І героям слава! Кожна ваша гривня важлива, кожна копійка важлива. Немає маленьких донатів. Продовжуйте допомагати силам оборони України.